Вітаю, любі восьмикласники на курсі мистецтва! Рада бачити вас у себе в гостях у творчій майстерні. На цьому курсі ми з вами продовжуємо мандрувати країнами і знайомитися з їх мистецтвом. Сьогодні я вас запрошую до загадкової країни, до стародавнього Єгипту. Декілька уроків ми з вами саме будемо подорожувати цією країною і саме дізнаватися про її історичне мистецьке минуле. Допомагати мені буде це ведмежа. Він готує вам завдання, посилання, обов'язково на які ви натискаєте і переглядаєте. Тож, сьогодні ми з вами відправляємося і багато цікавого дізнаємося про архітектуру Єгипта, а ще скульптуру і трошки живопису. Вперед! У стародавньому Єгипті народилося багато класичних архітектурних форм – піраміди, обеліски, колони, нові жанри і види скульптури та живопису. З лісописних свідчень ми знаємо, що зодчі, скульптори та живописці посідали в суспільстві дуже вагоме та високе становище. Їх навіть дорівнювали до богів, тому що вважали, якщо людина може щось власноруч створити і те, що схоже на реальність, це властивість лише богам. Заховані у гробницях твори мистецтва не призначалися для огляду. Вони, як вірили їх творці, були наділені магічною силою, яка допомагала небіжникові мандрувати у світ вічності, жити вічним життям. За допомогою е, цих незвичних речей так само митці вважали, що оце вічне життя насправді загадкове. І з деякими прикладами ми сьогодні з вами познайомимось. Тож, ведмежа пропонує нам посилання, тож обов'язково, будь ласка, на нього натискайте і перевіряйте, щось там цікаве. Єгипетська цивілізація, що розвивалася упродовж тисячоліть історії до нашої ери, сформувала високохудожні традиції, які мали величезний вплив на подальший розвиток усього світового мистецтва. Роль мистецтва була зовсім іншою, ніж у наш час. На відміну від скороминущого земного життя, мистецтво було носієм вічного життя і головним засобом забезпечити безсмертя.
Тому праця художників вважалася священною. Вони займали дуже високе положення в соціумі. Не випадково самі єгиптяни слово «художник» перекладали як той, що творить життя. Усі види мистецтва в стародавньому Єгипті були тісно пов'язані з релігійним культом і підпорядковувалися суворим канонам, тобто певним правилам. У художній формі єгипетські зодчі, скульптори, живописці прагнули передати гармонійну єдність чогось космічного та земного, людського та божественного. Наприклад, форма пірамід вона була досконалою, передає гармонійність усьому. Мистецтво тоді тяжіло до грандіозності, тому не випадково, що найпоширенішою архітектурною формою єгиптяни була саме піраміда. Це монументальні кам'яні споруди, зведені як гробниці фараонів. Міць, досконалість, сила пірамід насправді вражає. Особливо вражають ті, які занесені до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО у місті Гізі. Поряд із пірамідами несе свою багатовікову варту височенний зі скелі великий сфінкс, лев із головою людини. Це найбільша у світі монолітна статуя. Вершиною будівельного мистецтва світу стали споруджені ще задовго до нашої ери піраміди фараонів четвертої династії. І знову посилання, яке пропонує нам ведмежа, що там щось цікаве. Обов'язково, як кажучи, для перегляду. І зараз ми з вами переглянемо деякі приклади саме цих пірамід. Піраміда Хафра грецькою Хефрен, піраміда Менкаура грецькою Мікеріна, а це піраміда Хуфу грецькою Хеопса. Бачите, вони до сьогоднішнього дня саме збереглися, і насправді можна просто замислитися, як раніше люди, не маючи якоїсь спеціальної техніки, комбайнів, я не знаю, загалом величезних машин, все робили власноруч. І всі ці шедеври архітектури досі є. Вони вражають своєю міцністю, своєю красою. І коли у когось мається можливість подорожувати і бути в Єгипті, обов'язково кожен має це побачити власноочі.
І ось, нарешті, найвеличезніша скульптура – Сфінкс. Фігура лева з обличчям людини, який має портретну схожість із фараоном Хефреном. Він досі вражає своєю міцністю, вона не перевершена, його масштаби та велич просто неймовірні. На декілька секунд залишу цей слайд, щоб ми з вами ще раз впевнилися у цій красі та величі цієї скульптури. Ну а далі продовжуємо. І мова піде саме за скульптуру стародавнього Єгипту. Давайте з вами зараз пригадаємо, а можливо, все ж таки комусь потрібно буде запам'ятати. Та занотуйте, що ж таке скульптура. З латинської перекладається як «висікаю». Це вид образотворчого мистецтва, твори якого мають об'ємну форму і виконуються з твердих, з твердих або пластичних матеріалів. Це може бути дерево, камінь, кістка, метал, гіпс, глина, тобто будь-що. А в попередніх класах, так само користуючись навичками і знаннями скульптури, з солоного тіста ми з вами створювали об'ємні фігури, невеличкі приклади скульптури, яку потім можна було розмалювати. Давайте пригадаємо, які ж бувають різновиди скульптури. Станкова не належить, не залежить від зовнішнього середовища і за розміром вона близька до натури. Станкова походить від назви станок, тобто це та скульптура, яка виготовляється на якомусь подіумі, щоб скульптору було зручно її висікати. Монументальна скульптура відрізняється розмірами, відрізняється своєю вагою та величністю і має насправді дуже величезні форми. Скульптура малих форм, не більше метра, розвивалася в двох напрямках – як мистецтво широкого вжитку і як царина індивідуальних мистецьких творів. Вона саме більше, як і декоративна скульптура, більше для дизайну та оздоблення. Можливо, у когось у вас є такі, а, така скульптура малої форми, стоїть на вашому робочому столі або в кімнаті.
якийсь, можливо, талісман з певної країни, яка вас захопила своїми враженнями. І декоративна скульптура, вона включає всі види оздоблення саме архітектурних споруд і комплексів. На слайді ви бачите невеличкі зразки кожного виду. А ще, звичайно, скульптура поділяється за формою. Вона може бути кругла, тобто ту, яку ми можемо обійти з усіх сторін або з усіх сторін її розгледіти. Ось, наприклад, як це а, маленьке янголятка. І є рельєфна. Ви зараз якраз бачите приклад декоративної скульптури, це якраз є рельєф, тому що з усіх боків обійти не можна і вона в більшості призначена для оздоблення. Ну а рельєфи підрозділяються ще на декілька видів, як барельєф, контррельєф і горельєф. Висікали всі з каменю або з цілого шматка дерева. Ну що, поїхали далі і знайомимось далі з мистецтвом стародавнього Єгипту. Круглу скульптуру стародавнього Єгипту висікали з кам'яної брили або цілісного шматочка дерева. Канонічні статуї фараонів, царів і цариць та інших мали втілювати у своїй формі їхню владу, силу та могутність. Статус людини визначався саме розмірами. Чим більше була фігура, це означало, що ця людина має найвагоміший вплив. Звичайно, це були фараони. Фігури вельмож трошки меншими, но простих людей зображували або робили як скульптури зовсім крихітними. І цікаво, що ворогів завжди зображували неодмінно переможними. Саме цю фішку, мені здається, треба і нам з вами взяти. Вважати завжди наших ворогів, недругів переможними, тому що ми сильні, ми єдині і обов'язково все буде Україна. У скульптурах малих форм панувала максимальна портретна схожість. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що скульпторів та художників вважали неперевершеними, начебто боги, тому що вони могли передати майже портретну схожість людини.
Волосся, частина обличчя, елементи одягу, головні убори, взуття, ну все-все деталізувалося. Такі скульптури виготовляли з різних матеріалів та прикрашали коштовними камінцями. Дерев'яні статуетки, як і великі, могли ще розфарбовувати. І саме колір мав значення, тому що за кольором пізнавалися статуї чоловічої та жіночої. Чоловічі фігури розписувалися коричневим кольором, а жіночі – жовтим. Таким чином візуально виокремлювали їх. Ну а що символізують ці кольори, вам буде завдання трошечки пізніше. Тому що є символи, які кожен колір має своє значення. І в кожній країні ці символічні значення свої. Але згодом це, звичайно, буде і на нашому курсі мистецтва. І нарешті ми з вами підійшли до найцікавішої сторінки. Це ваша творча майстерня. Тут ви будете проявляти свою творчість, показувати свою можливість, навчатися творити та витворяти. Я буду з задоволенням чекати ваші творчі роботи. Що я пропоную вам на наступний урок, як підсумок нашої сьогоднішньої подорожі? Намалюйте, будь ласка, пейзаж із пірамідами. Нагадаю, що пейзаж – це малювання природи. Орієнтовні теми, які можуть бути караван у пустелі або сфінкс, охоронець пірамід. А загалом ви можете самостійно обрати будь-яку тему, яка вам до вподоби. Для цього вам знадобиться білий, а можливо у когось мається якийсь тонований папір. Це буде виглядати ще крутіше, знаєте, як під старовину. І у вас лише олівці, фломастери. Якщо бажаєте, можете роботу свою залишити чорно-білою. Це так, та, також виглядає дуже круто. Ну і поміркуйте, будь ласочка, який, який шедевр мистецтва стародавнього Єгипту ви б могли запропонувати для рекламного ролика туристичної фірми. Так, щоб коли ваш ролик побачив звичайний мандрівник, він дуже захотів туди потрапити.
Сподіваюсь, наша подорож вам сподобалася. Ви дізналися ще трошечки більшого про мистецтво стародавнього Єгипту. Знаю, що ви вивчали це з курсу історії. Сьогодні на ваші знання стали трошечки більшими, а розширенішими, а можливо, хтось їх ще закріпив. Гарного дня! Бережіть себе, і я чекаю від вас ваші творчі роботи. До побачення! До нової зустрічі в країні мистецтва!